Нам іноді дуже потрібно знати довгостроковий прогноз погоди. Я завжди довгостроковий прогноз погоди і для відпочинку, і для роботи роблю по біодинамічному е, календарю. Е, Зараз я з вами поділюся, які цікаві моменти в мене вийшли, коли я робила прогноз по календарю. Отже, почнемо з середини вересня, бо зараз сьогодні чотирнадцяте число, от так прямо і почнемо. От з п'ятнадцятого до двадцять восьмого вересня будуть, е, планети нам дають більше холоду і більше води. Тобто сила цих двох стихій посилиться і доволі суттєво посилиться. Це дасть сильні тумани. Е, в регіони, які е, в цей момент будуть знаходитися у, у е, дії циклонів, дадуть нам дощ та мряку. Причому дощ